У вівторок на свято Водохреща червоноградці вже традиційно зібрались на берегах Західного Бугу, аби спільно прийняти купіль в освяченій воді. Цього року, як і в попередні, у дійстві взяли участь чимало мешканців міста. Після спільного богослужіння священики церкви святого Юра освятили воду. Отець Ігнатій влив в освячений Буг привезену зі святої землі воду з річки Йордан, де хрестився Христос, і поблагословив всіх присутніх. Після промови священнослужителя швидко сформувалась черга охочих зануритись в освячену воду. Дехто був особливо нетерплячий.
Чи перший рік ви купаєтесь?
Третій.
І як, не хворіли ті роки?
Ні. Ми всією сім'єю купаємося, і діти, і всі.
А як ви дітей привчили купатися?
Ми купаємося, і діти собі. Самі хотіли.
А вони не бояться?
Ні. Ні.
Перший раз.
А як вас звати?
Іван.
Не боїтеся?
Нет, конечно.
А ви як?
Вже не перший раз, то не є страшно.
А не хворіли, коли купалися?
Ні.
А так, сьогодні перший раз, ще ні разу не пробували, але
А чому так вирішили?
настроїлись, якийсь настрій такий цього року бойовий та, в українців. От.
А якісь поради вам давали стосовно того, як краще?
Взагалі кажуть, бажано загартовуватись перед тим, там, натирати снігом, але ми, якщо чесно, цього не робили. Віримо, що йорданська вода, вона нам не зашкодить, а поможе, будемо здорові, не будемо хворіти весь рік. От.
Чи будете ще плануєте ще купатися?
Далі щороку думаємо, так. Ведемо здоровий спосіб життя, займаємося спортом, якось так стараємося.
Як відчуття після того, як ви ходите з води?
Дуже добре, дуже таке це як то. Так я ще йду зараз ще купатися. Ну так, дуже добре.
А скажіть, а так загалом, крім водохреща, купаєтеся в воді?
Ні.
Тільки на водохреща, так? А як...
Я маю дуже віру таку сильну, таку, знаєте, вірю, і так мені дуже допомагає. Така я цілий рік почти здорова і не хворію практично. Дуже добре.
Я знаю, я не взяв з собою те, що треба. Ми в гості приїхали просто та й купалися.
А загалом купалися ви коли? І як вам?
Це нічого, файно.
Кожного року теж п'ятий рік вже купаюся. Не шкодую про нічого. Вода супер. Емоції зашкалюють. Все дуже. Ну, звичайно, що холодно, але мокра, та.
Ну вона мокра і супер. Всім радимо якомога швидше окунутися, набратися сил, здоров'я. Всім бажаємо радості і добра.
І ризикуйте, ризикуйте, завжди ризикуйте. Хто не ризикує, то не добивається успіху.
Пішли.
Вода завжди суперова. Ми ніколи не хворіємо, ми завжди йдемо з вірою в те, що ця вода нам, ну вона є свята, розумієте? Головне вірити. Якщо ви будете вірити, ви ніколи не захворієте. Ні запалення, ні простуди. У нас з нами сьогодні є одна товаришка, вона взагалі має кашель. Вона каже, я не боюся того, бо я знаю, що я після того буду здорова.
Чи перше ви сьогодні купались?
Ні, купаюсь вже в четверте. Було досить, не сказав би холодно, було холодно чекати, бо була черга досить велика. Тобто, якби було трошечки якось швидше, то б було б трошечки краще. Але все загалом дуже файно, енергія, все дуже позитивно і все дуже чудово.
А як, на вашу думку, сьогодні було більше людей, ніж зазвичай?
Напевно, що так, тому що була дуже довга черга. Була дуже довга черга, прийшлось, напевно, стояти хвилин 4. Не так в тіло замерз, як замерзли в ноги, так що. А так взагалі все дуже добре.
Як для першого разу, я перший раз сьогодні, емоції супер. До речі, страху треба дивитися в очі. Страху дивитися треба прямо в очі. І не боятися того, що ти хочеш.
Але було страшно спочатку.
Страшно, звичайно, що страшно. Я взагалі то холодну воду боюся, особливо зимою.
Взяв участь у спільній купелі і міський голова Андрій Залівський. На його думку, це хороша традиція, до якої в майбутньому він обов'язково долучатиме і своїх дітей.
Ну, поки що сім'я ще не готова.
А діти? Діти?
Діти вже хотіли, але цього року не міг їх взяти. Думаю, що по наступні роки то обов'язково візьму.
За словами міського голови, для нього купання на водохреща вже стали традиційними.
Чи вперше ви сьогодні купалися в воді?
Ні, це вже четвертий раз, 4 роки підряд. Вважаю, що це хороша традиція. Колись ми з отцем Ігнатієм її започатковували. Зараз я вже як в якості міського голови старалися організувати якомога краще. І якщо ти це організовуєш, не береш в ньому участь, то якось неправильно. Тому навіть не сумнівався в тому, що буду купатися.
А як взагалі відчуття після того, коли виходиш з води?
Дуже прекрасно, не відчувається морозу, ні холоду, взагалі дуже гарно, хороше очищення.
А чи хворієте після того?
Ні, такого в моїй практиці не було.
Тобто купіль на вас позитивно впливає?
Як говорять священники, якщо є віра і ти в це віриш, то воно допомагає. А без цього немає нічого. Тому якщо вірити в Бога, вірити в те, що ти робиш, і воно відповідно додає здоров'я.
Для того, аби після купелі люди могли зігрітись, козаки поблизу річки розкинули польову кухню. Пригощали людей гарячим чаєм та смачним кулішем. Після купання в льодяній річці охочих зігрітись теплими стравами виявилось чимало. Тож козакам довелось добряче попотіти, аби встигати всіх пригощати. Спільне святкування водохреща та купання в річці забезпечили всім присутнім хороший настрій.